Що це за хуйня? Побачивши нову колекцію Balenciaga, яку нещодавно презентував бренд, саме таке питання виникло у більшості людей, що її дивилися. І навіть у мене, як у великого давнього фанату бренду, виникло набагато більше запитань, ніж бренд зміг дати відповідей. І насправді у більшості людей сьогодні Balenciaga асоціюється зі всратим взуттям, іноді в гарному, іноді в поганому сенсі, з якимось дуже-дуже дивним стилем, з якимись незрозумілими формами, зі шкіряними мішками для сміття за сто мільйонів євро і так далі. Проте Balenciaga не завжди були брендом, який створював, власне ж, мішки для сміття зі шкіри за сто мільйонів євро. Колись це був бренд, який був дійсно в авангарді стилю. І сьогодні ми з вами поговоримо, як Balenciaga з цього перетворилася на оце. Якщо ви заглиблені в мій канал, якщо ви входите в мою, так сказати, секту гайченяток, ви знаєте, що Balenciaga – це мій улюблений бренд. Це бренд, з яким я найбільше резоную, і це бренд, який, власне, привів мене у світ моди. І я вважаю засновника бренду Крістобаля Баленсіагу одним з найбільших геніїв свого часу. І, як завжди за традицією, ми почнемо з історії. На відміну від популярної думки, Крістобаль Баленсіага французом не був, і, напевно, тому він мені так сильно і подобається. Він народився в Іспанії, і свій перший бутік він також відкрив в Іспанії. Бренд Balenciaga, власне, зародився до того, як він відкрив перший магазин. Крістобаль займався шиттям з підліткового віку, Крістобаль робив одяг на замовлення, проте дуже складно визначити, власне, дату початку цього бренду, тому зазвичай береться дата відкриття першого магазину у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Дизайни Крістобаля завжди дивилися не в минуле, як робили дизайнери того часу, наприклад, Dior, який повертався до більш якихось перероблених минулих часів, Коко Шанель, яка переробила тканину джерсі під щось нове. Ні. Крістобаль Баленсіага був ото як Кличко, він завжди дивився в майбутнє і дуже багато там бачив. Насправді бачив він дійсно багато. Його нові форми, його відхід від класичного такого пісочного годиннику, яким годував всіх Dior, був достатньо цікавим. Він робив більш такі бочкові пальта, він займався усю історію бренду Balenciaga, саме шерсть була гордістю бренду, бренд вважався тим, який працює з найкращими, власне, тканинами. І це ще в Іспанії дало Крістобалю достатньо таку широку клієнтуру, навіть іспанська королівська родина, так, в Іспанії є королівська родина, шок, була клієнтом його, так сказати, кутюрного ательє. Проте, як ми всі пам'ятаємо, в Іспанії починається громадянська війна, і Крістобаль дає по сйобам в Париж. А в Парижі що? А в Париж прийшли нацисти. Їбать, пощастило. Проте фашистська Німеччина захопила Францію не одразу, як Крістобаль приїхав у Париж. Крістобаль приїхав в Париж тридцять сьомому році. Того ж року він відкриває двері свого кутюрного ательє і показує своє перше fashion-шоу. І вже звідти, якщо ви дивились кутюрні покази Баленсіаги, ви бачили всілякі номерки. І саме з колекції Крістобаля пішли ці номерки. Він завжди нумерував всі образи для того, щоб їх було найкраще сприймати покупцям. Крістобаль завжди бачив людину, якій він шиє одяг, він не бачив якогось покупця. Він завжди не просто говорив про те, що думка клієнта завжди найголовніша, він мав це на увазі. І саме тому його так не дуже любила як преса, так і Chambre Syndicale de la Haute Couture. Це частина французького уряду, яка займається fashion і яка займається fashion, який називається Haute Couture. Тому що коли у нас, блядь, журналісти пишуть, що Андре Тан – це дизайнер Haute Couture, мені хочеться обіцяти їх редакцію і насрати їм в якусь коробочку і надіслати. Тому що, блядь, якщо ви вже пишете про fashion, робіть хоч мінімальний research. Anyways, у Бориски трошки бомбить. Його перша колекція була присвячена Ренесансу, була присвячена напряму іспанському художнику Дієго Веласкезу, його портретам знаті. І ось саме тут він брав певні форми і переробляв їх так, щоб вони дивилися в майбутнє. На той момент преса Крістобаля ще любила. Запам'ятайте це, тому що вони дуже швидко його засруть. Колекція стала хітом повністю. Преси, клієнтів, людей навколо, всі хотіли Баленсіагу. І його навіть, скажімо так, неофіційно коронували як французького короля моди. Проте недовго, так сказати, наша музика грала. В сороковому році фашистська Німеччина захоплює Париж. Насправді Крістобалю було трошки похуй. Якщо ми пам'ятаємо курс історії, іспанський диктатор Франко був союзником Гітлера. І Крістобаль дуже часто шив всілякі суконьки для дружини Франко, тобто напряму немає доказів, що там Крістобаль Баленсіага працював з нацистською Німеччиною, цього не було. Проте кутюрне ательє Баленсіага – це було один з шістдесяти паризьких, власне, бізнесів, яким дозволили продовжити працювати під час німецької окупації. У книжці «Нитки Аушвіца» було сказано, що більшість модних брендів, яким нацисти дозволили працювати під час окупації в Парижі, використовували, по суті, рабський труд у концтаборах, проте щодо Баленсіаги цього доведено не було, це можна тільки гадати, чи це було, чи цього не було. І саме те, що не було доказів того, що Крістобаль Баленсіага був колаборантом нацистів, врятувало його бренд. Якщо ви пам'ятаєте відео про Коко Шанель, після звільнення Парижу були максимальні чистки, і навіть Коко Шанель довелося намивати свою сраку і летіти в Швейцарію, тому що в Парижі її сраку за колаборацію з нацистами би розірвали тупо на шматочки.
У Крістобаля не було доказів співпраці з нацистами, навіть його основна клієнтура не була, як в інших кутюрних брендів того часу, скажімо так, дружини високопоставлених німецьких чиновників. Це були більше, знову ж таки, франко-іспанські чиновники, і у Франції на Іспанію всім було трошки поїбати. Після війни у Баленсіаги було два таких головних пісінкових злодії. Це був Діор і це була Шанель. Це були три основних бренди, до яких йшли багаті парижанки прикривати свої пісі. Якщо Коко Шанель Крістобаля Баленсіагу ненавидила, то Кріштіан Діор його дуже сильно любив. І він навіть казав, що кутюр – це як оркестр, і диригент цього оркестру Крістобаль Баленсіага. Ми просто йдемо у напрямку, який він показує. І це було правда. Як я вже сказав, Крістобаль Баленсіага був основним трендсетером на той час. Він робив неймовірні вечірні сукні. Наприклад, якщо ви дивилися моє відео про Оскар, там була оригінальна сукня Крістобаля Баленсіаги, яку я сказала, наскільки я люблю аксесуаризації образу, там не було жодного аксесуару. Я сказала, що це круто, тому що аксесуари відволікали увагу від неймовірного мистецтва, яким були його сукні. В п'ятдесятих fashion заправляв Діор. Був оцей new look, новий лук, оці, як я вже сказав, був популярний оцей діорівський силует обдрістаного пісочного годинника, і Крістобаль Баленсіага сказав: ніхуя, я тут король fashion, я вирішую, що люди будуть носити. Крістобаль Баленсіага любив широкі плечі, максимально структуровані форми. Якщо ви бачите сукню з великими такими структурованими моментами, це або Баленсіага, або хтось з його протеже. Його найвідомішими такими протеже були Оскар де ла Рента і Юбер де Живанши, який єдиний був на стороні свого майстра у всіх скандалах, які потім прийшли до його бренду. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у бренду почалися проблеми, тому що Баленсіагу копіювали всі. На той момент традицією було показувати колекцію пресі за чотири тижні до того, як колекція потрапить в магазини-бутіки. Проте Баленсіагу настільки заїбали люди, які копіювали його дизайни, що він сказав: я покажу колекцію пресі сьогодні, а завтра вона вже буде в магазинах. І, звісно, преса була така: їбать, дякую нахуй. Преса його за це дуже сильно не взлюбила, тому що, звісно, у них не було часу зробити якийсь прес-реліз, не було часу опублікувати увесь матеріал, що вони отримали на показі, не було часу навіть його обробити. І, звісно, у них не було можливості показати цю колекцію, яку хотіли побачити найбільше. Крістобаль Баленсіага все ще був головним трендсетером французької моди того часу. Він відмінить таке своє рішення тільки через десять років, в шістдесят сьомому році. Проте в шістдесятих його клієнтура була дуже і дуже заможньою, І він сильно не сумував через те, що його, так сказати, кенселила преса, тому що він робив одяг для Одрі Хепберн, Грейс Келлі, Джекі Кеннеді. Він навіть зробив весільну сукню для бельгійської королеви Фабіоли, дружини минулого королівського короля Бодуана, одного з таких найулюбленіших королів в Бельгії, того короля, якого люблять і у Фландрії, у нідерландомовній частині, і в Валонії, і у франкомовній частині. Тобто це було важливо для Бельгії як для країни, щоб вона виглядала гарно, і саме Крістобаль Баленсіага був тим, хто дійсно зробив так, щоб вона виглядала на всі сто. В шістдесят сьомому році він відміняє оце своє правило того, що він показує колекцію за день до того, як вона йде в бутіки, а в шістдесят восьмому він, як такий мегатроль, оголошує про закриття бренду. Це було шоком для всіх, ніхто не розумів, чому він це вирішив зробити, і одна з його клієнток, Мона Бісмарк, вона була настільки в шоці, що вона навіть оголосила триденний траур по бренду, і деякі аристократки її навіть підтримали. Уявіть, просто ходити трьохденний офіційний траур, виходити у всьому чорному, закриваєте своє тіло, тому що це аристократія. Якщо вам цікаво, трошки по історичному контенту, я дуже хочу останнім часом зробити відео про дрес-коди. Будь ласка, напишіть в коментарі, якщо вас цікавлять саме історичні дрес-коди, я додам в те відео. Останнім таким fashion-подихом Крістобаля Баленсіаги був дизайн форми для французької авіалінії Air France, які використовувалися у сімдесятих роках. І останнім таким пшиком його діяльності як кутюр'є у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він задизайнив сукню для, вгадайте, сука, кого? Для онуки іспанського диктатора Франко. Баленсіага собі не змінював, і для Франко, для всієї його родини він ще до іспанської громадянської війни, вже після, повністю він робив сукні для всіх. Це прям, ну, ульта, вважаю я. Баленсіага помер через кілька тижнів після, власне, цього весілля від серцевого нападу. Йому було сімдесят сім років. Так як він закрив свій бренд, після його смерті у бренду був такий повний нуль. Баленсіаги не було. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, на мою думку, бренд дійсно відродився. Креативним директором бренду став Ніколя Гіск'є. Йому було всього двадцять п'ять років, і, якщо чесно, я скажу, мені не дуже подобаються його дизайни для Баленсіаги, вони були максимально мінімалістичні, і це було не про Баленсіагу. Баленсіага завжди, хоч і дуже, так сказати, classy, дуже, дуже на високому рівні робив неймовірний кутюрний одяг, він завжди був про експерименти і про майбутнє. І оцього майбутнього у Гіск'єра не було. Проте він дійсно робив гарні речі, людям ці речі подобалися. Найважливішим роком для Баленсіаги став дві тисячі перший, коли Gucci Group, сьогодні Gucci Group називається Kering, купили бренд Balenciaga. Тієї ж осені Гіск'є випустив першу шкіряну сумку бренду, сумку Ларіат, що була натхненна мотодизайном. І, звісно, Gucci Group були такі, типу, Це бренд про щось високе, про щось неймовірно таке рівневе, нахуя нам сумка натхненна мотоспорт. Ця сумка стане відомою як City Bag, вона буде класичним хітом Balenciaga. Демна в свій час переробить цю сумку на новий свій лад. Проте на той момент Gucci Group були прям дуже незадоволені цією сумкою, вони казали, цієї сумки не буде. Хто врятував цю сумку і хто направив Balenciaga, і хто відправив, так сказати, взяв цю битку і пізданув Balenciaga так, що вона дійшла від цього до цього, була Кейт Мосс. Вона замовила цю сумку персонально у Гіск'є, і тоді Gucci Group були такі: окей, якщо це хоче Кейт Мосс, це захочуть всі. Після того, як в руках деяких селеб всілякі папараці нафоткали цю City Bag, ця сумка стала хітом, і це відродило бренд Balenciaga до того рівня, який ми маємо зараз, до культового бренду. Гіск'є дуже не подобався підхід, власне, Gucci Group до Balenciaga як бренду, тому що, як ви вже побачили, Gucci Group такі: ми хочемо, щоб ти робив те, що буде продаватися. Наприклад, ця мотосумка продаватися не буде, тому що вона не йде по лінії бренду, яку ми бачимо. Ця мотосумка стала продаватися, вони такі: окей, роби скільки хочеш. Тобто Гіск'є перед тим, як робити якесь мистецтво, те, про що був бренд Крістобаля, йому треба було пояснити Gucci Group, наскільки ця хуйня буде продаватися. При тому, що Balenciaga був завжди про експерименти, навіть якщо вони не будуть продаватися. Після п'ятнадцяти років роботи Balenciaga він іде з бренду. На його заміну приходить Олександр Венг. І дійсно Олександр Венг робив прикольні речі для Balenciaga, проте був скандал, що Олександр Венг піддавав сексуальному насильству його е, працівниць. І через це він вже через два роки в дві тисячі п'ятнадцятому був викинутий з бренду, і до руля бренду прийшла та людина, через яку я став стилістом, та людина, через яку у мене є цей YouTube канал, і та людина, яка найбільше розчарувала мене в історії моди. У дві тисячі п'ятнадцятому грузинський дизайнер антверпенської школи Демна Gvasalia був назначений креативним директором Balenciaga, і він повністю змінив бренд. Він почав створювати оці Ugly Sneakers, перший же Ugly Sneaker, Triple S, його носили всі в два ка сімнадцятому, не треба мені тут пиздіти, у всіх були пальоні Triple S. У всіх були пальоні Triple S. Якщо у вас не було пальоних Triple S, то ви хотіли пальоні Triple S. Не треба мені тут пиздіти. Всі в дві тисячі сімнадцятому хотіли пальоні Triple S. У мене їх не було, проте мені їх хотілося. Буду чесним. В той момент Демна був відомий як лідер свого бренду ветмо, яким зараз заправляє Guram gvasalia, його брат, з яким у них постійні тьорки. Наскільки я розумію ці тьорки, Демна був завжди улюбленою дитиною в родині, Guram трошки йому завжди заздрив. Потім, коли з Vetements Демну перекинули в один з найкрутіших брендів Баленсіагу, звісно, у Guram трошки підгоріла срака, то він звинувачує Демну в плагіаті, то він просто рофлить над Демною, що він е, спиздив ідеї там у Діора і так далі. То він випускає в своїй останній колекції, на яку я, до речі, робив огляд в своєму телеграм-каналі, як і на останню колекцію Баленсіаги. І мені колекція Vetements набагато більше сподобалася, ніж колекція Баленсіаги. Футболка не улюблена дитина своїх батьків, це просто мем. Я обожнюю ці срачі. Просто коли Демна і guram попиздяться, це буде моє, моє головне свято. Я буду ці, ці відео, знаєте, ось коли Карді Бі кинула в Нікі Мінаж черевиком, ось коли Демна і guram нарешті попиздяться фізично, ось це для мене буде настільки прикол в житті. І отже, Демна приніс певну сучасну думку в Баленсіагу, приніс цю думку з Vetements, і перший же черевик, черевики Speed, оці самі черевики, які як шкарпетки, які просто, знову ж таки, або були у вас пальоні, або ви хотіли їх пальоні, які виглядали настільки погано, що їх засрали абсолютно всі, проте вони виглядали настільки погано, що аж гарно, їх хотіли абсолютно всі, і це і є та Баленсіага Демни, яка привела мене в світ моди. Та Баленсіага Демни, яка зацікавила мене в моді як в ненудній сфері. Чого тільки варті колаборації Баленсіаги. Всі бачили колаборацію Баленсіаги з Сімпсонами.
No, Bart, no, no, no.
You think that offends us? This is France!
We're running out of measuring tape.
Get exit. I'm eating fries here. Come on, you have a thought. Say it. Go ahead. Holy crap. I'm beautiful.
Всі бачили колаборацію Баленсіаги з Крокс. Крокс на каблуках. Ви можете вважати це або геніальним, або уйобічним, проте нейтральним вас це точно не залишить. І ось свій час, коли я вважав Демну генієм моди, він дійсно викликав емоції. Він дійсно робив щось цікаве. Сміттєві мішки зі шкіри, запрошення на показ у вигляді розбитого телефону. І ви можете мене спитати: Борисе, якщо тобі подобалася оця Баленсіага, в чому твоя проблема з оцією Баленсіагою? А я вам відповім. На мою думку, Демна втрачає хватку. Демна втрачає оцей свій grab на те, що відчуває інтернет. Демна старіше, Демна не може відчувати оці соціальні хвилі так тонко, як він відчував їх завжди. І це дуже сумно. Це дуже сумно, при тому, що, як я вже сказав разів п'ять в цьому відео, Демні я завдячую своєю закоханістю в світ моди, Демні я завдячую своєму в певній долі успіху у світі моди. І остання колекція бренду була просто огидною. Оці всі речі, перемотані скотчем, перекинуті всілякі шари. І ні, я не скажу, що це погано. Мені, наприклад, дуже сподобалася сукня з лівчиків. Це прям прикольно.
Проте, ось, наприклад, оця фотографія Кім в новій Баленсіазі, це просто або людина йде на літак Ryanair, усі речі накинені на неї просто, щоб вмістити маленьку сумку в оцю хуйню Ryanair, в яку вони сують сумки, або я в дитинстві міряю всі мамині речі, що є в шафі. Це піздець. Це не виглядає настільки сучасно і це не виглядає настільки баленсіагово. Кутюрні колекції Баленсіаги. Оці геніальні речі по типу пальт, які підхоплені вітром, які стоять, неначе вони підхоплені вітром, насправді ніякого вітру ніхуя немає. Оця лицарські обладунки у вигляді кутюрних там суконь, черевиків. Ось за це я люблю Баленсіагу. Не за оцю хуйню, не за перемотані скотчем піджаки. Ну, це нуль. Це нуль з десяти. Я ненавиджу цю колекцію, прям мінуси. І при тому, як я вже сказав в своєму телеграм-каналі, образів, які мені сподобалися в цій колекції, рівно стільки ж, скільки образів, які мені різко не сподобалися. Проте ці погані образи настільки погані, що вони просто нищать розуміння бренду. І вони нищать ідею Balenciaga. А що думаєте про цей бренд ви? Мені завжди дуже цікаво почути ваші думки. Я буду дуже раді подискутувати з вами про Balenciaga, тому що це дійсно той бренд, який не залишить байдужим нікого. Його або ненавидять, або обожнюють. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. Ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історії відомих fashion-брендів. Ось мій телеграм-канал для тих, кого цікавлять щоденні оновлення світу моди. А ось мій лайв-канал для тих, кого я цікавлю як особистість. До речі, через півроку після останнього там нове відео. Зараз я буду відроджувати свій лайв-канал. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.